Всім привіт! У нас 11 тренування. Ми трошки поміняли локацію, у нас дуже багато баскетболістів сьогодні. Ось, але нічого страшного, ми тренування продовжуємо, марафон у нас продовжується. Ось, в принципі, все вже зрозуміло, так як у нас 11 тренування. Дякую вам, що ви вже до нас дійшли до 11 тренування. Ось, тому, в принципі, поїхали. Всі вправи будуть у нас на коврику, тому ми гарненько лягаємо, включаємо таймер. У нас таймер пішов. Є, ми просто скручуємось на одну ніжку. Поїхали. Права нога. І двома руками тягнемось до неї. Поїхали. Прекрасно, мені якраз сонечко в обличчя, загорю сьогодні ще. Дихаємо. Чітко скручуємося. Привіт! Що ти, пес? Робиш зі мною марафончик? Як тебе звати? <laughs> Є. Бачите, у нас ще сьогодні дружбан, то вже чорний був, тепер білий. Тільки не наступай на екран, бо зараз можу виключити. Придеться переснімати. Є, все працює, це добре. Поїхали. Ліва рука, ліва нога. Руками продовжуємо на ліву сторону. Є, стаємо на лікоть. У нас вправа виконується ось так. Активна планка, бачите, ми вже бачите її. Тазом вижимаємось вверх. Якщо складно, відчуваємо дискомфорт, праву ногу підзігнаємо і продовжуємо ось так. Якщо не зрозуміла вправа, поставте на паузу, розберіть і тоді продовжуйте. Кому не складно, продовжує зі мною на двох ногах. Дихаємо. Є ліва сторона. Все те ж саме, якщо складно, підзгинаємо зараз тільки ліву ногу. <clears throat> Всі інші продовжуємо на руках. Готові. Поїхали.
Є, у нас перше коло зроблено. Прекрасно, да, все правильно йде. Окей. Друге коло. Приготувались. Руки. Одна нога, поїхали. На середину відкрились, на середину відкрились. Ножкою розтягуємо себе. І витягнули. І витягнули. Є, дихаємо. Ліва нога зараз. Приготувались. Поїхали. Є, клас. Стаємо на лікоть. Сторона. Приготувались. Поїхали. Я все думаю, де то мені літом загоріть? Позагорять може піти. Будь ласка, сьогодні загорим. Добре. Поміняли сторону. Приготувалась ліва сторона. Поїхали.
Клас. Є. Дихаємо. Приготувались. Третє коло. Лягаємо. Готовність. Поїхали. Поміняли ліва сторона. Дихаємо. Готові. Поїхали. Ліва. Добре. Лікоть. Готові. Приготувались, права нога попереду. Поїхали. Є. Ліва сторона. Приготувались. Поїхали.
Є, це було третє коло. Зараз буде четверте. Все правильно. Дихаємо. Готуємось, приготувались. Поїхали. Одна сторона, пам'ятаємо. Дихаємо. Ліва сторона. Приготувались. Поїхали. Ножку витягуємо за собою. Відчуваємо, як вона за собою тягне м'язи пресу. І є. Фіксуємося на лікоть. Приготувались. Поїхали. Є. Поміняли сторону. Ліва. Приготувались, поїхали.
Клас. Окей, залишилось у нас ще одне коло і все. Сьогоднішнє тренування буде завершено. Бачите, як все просто. Це круто. О, поїхали. Все дуже просто. Головне почать, воно вже і закінчується. Є, поміняли сторону. Пам'ятаємо, що це вже останнє коло. Стараємось вижатись на максимум. До кінця випрацьовуємо. Приготувались. Поїхали. Є. Дихаємо. На сторону зафіксувались. Допрацьовуємо ще дві вправи і все. Поїхали. Добре. І допрацьовуємо ще ліву сторону. І буде все. Поїхали.
Клас. Фу. Наше тренування готове. Я вас вітаю. Фу. Тому по класиці підписуйтесь на наш канал. В дописі під цим відео буде всі посилання на наші соцмережі, на нашу благодійну банку, завдяки якій ми і робимо це тренування. Тому не забувайте донатити. Тобто, якщо є бажання, можете користуватись QR-кодом або посилання в дописі. Ось. І не забуваємо ставити лайки. Ось, куди ж без них. І позначайте нас в соцмережах. В принципі, все. Тому до завтра. До завтрашнього тренування. Всім па-па!